Всім привіт! Біржа Байбіт продовжує нас радувати своїми акціями. На цей раз абсолютно без вкладень. Нажимаємо більше. Тут знаходимо щоденний подарунок. Буде вона проходити аж до тридцятого вересня. Так, нажимаємо зареєструватися. шістдесят п'ять днів. Так, зареєстровано. І гортаємо нижче. І крутимо. Як бачите, тут можна виграти навіть тисячу U S D T. Ну, скоріш всього, шанс виграти так багато дуже маленький. Ну, спробуємо. Так. Угу. Хай щастить. Ну, це, мабуть, буде найчастіше такий виграш у кожного. Тут ще можна проходити різні активності. І буду давати ще одну спробу е, прокрутити, наторгувати сто доларів на директивах. Я цього всього робити не збираюсь. Просто буду кожного дня заходити зі своїх усіх аккаунтів та крутити рулетку. Ну, можливо, пощастить, щось виграю. Ну і вам раджу. Нічого не втрачаєте. Все, гарного дня, до побачення всім.